Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Hyundai Tucson. Автомобіль у нас у сірому кольорі дві тисячі шостого року випуску з двохлітровим газ-бензиновим двигуном. Всередині нас зустрічає чорний шкіряний салон, електросклопідйомники, електрорегулювання. Також пробіг у автомобіля у нас двісті шістдесят три тисячі. Сидіння коригуються у нас механічно. Також у нас тут присутній підігрів передніх сидінь, механіка п'ятиступка, відповідно однозонний клімат-контроль та штатна система мультимедії. Позаду у нас сидіння в досить непоганому стані збереженому, електросклопідйомники позаду у нас також, велике та міське багажне відділення з шторкою та фаркоп. Автомобіль технічно повністю обслужений, пригнаний сюди з Польщі. В Україні у нього один власник, є підфарбування по передньому лівому крилі та по двох задніх крилах. Нічого критичного. Тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.